Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин МтЗ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МтЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є в асортименті різний вибір усіляких наборчиків. Є ось такі наборчики з шплінтами, з фіксацією різних розмірів. Також є ось такі стопорні кілечка. Ось такі. Також є ось такі комплект кабелів обувки, є комплекти запобіжників, кілечка мідні, є ось такий великий набор, мідні та алюмінієві разом. Є ось такий з алюмінієвими тільки, ось такий з мідними, набор шпонок полукруглих. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.